Готові відмовитись від поїздки на море, аби заощадити?
Ой, знаєте, да, то що зараз ж тяжело, важко дуже, зараз дуже важко.
Да?
Во-первых, роботи ніде не можна знайти так нормально. Зараз і зарплата дуже маленька, а ціни великі. Приходиться відмовляти собі.
Тобто е, цього літа море для вас, на жаль, не буде?
Да, <laughs> на жаль, може, може і не буде, а може і буде, ще не знаю даже.
Да, на жаль, так, да. Це як от случая, <laughs> скажімо так, да?
Да, да, я тільки на роботу устроїлась, може і буде, може повезе на один день і все тільки.
Нет.
А м, що ви плануєте літом?
М, Дождусь свою девушку и буду ехать на море с ней. И, но вообще отдыхать.
Е, то, е, тобто у вас є кошти, щоб поїхати на море?
Да.
Ні, не готова.
Е, тобто ви будете їхати, да, на море?
Буду.
А ви м, як ви налаштовувались на поїздку?
Ну, трошки заощаджувала. В чомусь собі відмовляла весь час. Ну, на протязі, не знаю, місяців десяти, може, десь так. М, Намагалася заощадити на одежі.
Угу. На море мінімум одежі потрібно, да?
Ну, мені з дитиною треба <laughs> поїхати, щоб оздоровитись.
З дитиною. А скажіть, а куди плануєте їхати? В Бердянськ, так?
Бердянськ. Бердянськ. У мене там подруга.
Тобто це із- із- изначально. Угу. То есть э- экономия на всем, можно сказать, да?
Да.
Нет.
А что вы, вы собираетесь, да, ехать на море? Может ли вы уже были, да?
Конечно. Да, конечно, в этом году не были.
А, не были еще. То есть это традиция, вы постоянно ездите, да, как бы?
Нет. Да, каждый год.
Ну, то есть не, не, не важно, да, что там как затруднительно.
И сейчас собираемся. Нет, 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 нет.
А каким образом вы вот уверены в своем положении, что вы поедете на море? Вы собирали или как-то вот?
Э, денежку, конечно, с каждой пенсии отлаживаем по чуть-чуть, но отдохнуть обязательно.
А если не секрет, куда вы е- поедете отдыхать?
Ну, больше всего в Приморск.
<laughs> В Приморск хотелось бы, да?
Мгм.
Ні.
Ні. Е, Тобто ви традиційно збираєтесь їхати на море цього літа?
Ну так, збираюся з сім'єю, все звичайно. А як же ж, е, кожного літа їздили, до чотирнадцятого року їздили кожне літо в Крим, а цього літа будемо в Одесі, мабуть, там є великий берег, будемо вивчати одеське побережжя, є.
Угу.
Так що всіх запрошую. Да?
<laughs> Добре, бу- будемо знати. Е, Тобто немає таких е, причин, навіть матеріальні не причини, щоб не поїхати на море, да?
Всі причини в голові.
Угу.
Правильно, починається з себе. Так що я думаю, що завжди можна щось зробити, щоб поїхати на море.
Ні, я не готова. На море треба відпочивати. Це приносить задоволення, енергію. Я всім, всім бажаю, щоб всі відпочивали, знаходили кошти хоча б один раз.
Тобто море це,
Це потрібно робити.
тобто це така річ, на якій не треба економити, да? Або
Ну, може, на чомусь і треба, але на море треба з'їздити хоча б один раз.
Та а чому я буду відмовлятися?
От, е, ну от розказуйте, чому ми повинні відмовлятися. Чи треба економити на морі, чи ні?
Ні, ну смотря що треба. Ну, взагалі-то на море треба їхати. Воздух чистий, вода. Відпочивати треба.
Ну, а як люди відмовляються від моря, аби заощадити? Чи може ви вважаєте, що на чомусь іншому потрібно заощаджувати?
Та краще на чомусь іншому, іншому заощаджувати, тому що на море треба їхати, це здоров'я.
А на чому можна заощадити?
На чому можна?
Угу.
Ну, от вредних привичок от відмовитись. Ну так ні, ну чому ви смієтеся, якщо так порахувати, скільки за рік, допустим, якщо, якщо курити, то сума виходить.
Така що ого, ого, да?
Да.
А ви самі б курите?
Да.
Да? А ви відмовились би від куріння, аби поїхати на море?
Ні, ну в мене виходить і так поїхати.
Да? Добре.